Всім привіт! Добираємося на зйомку, щоб показати трошки контенту. Їдемо познімати коні в Косові, село Бабин. Зараз не виключайте, буде цікаво.
Треба було, Іване, мені ще й часто сюди їхати, не? Машина. Що ці люди знають?
А такого трохи контенту.
Це ще одна додаткова перевага коней, бо коням це взагалі не проблема.
Сказав, що і цій машині я дивлюся, що не проблема, бо я б не сподівав, що вона сюди може виїхати. Але машина і шофер творять чудеса. Будете вибачити за стабілізацію. <laughs> Я стараюся телефон тримати двома руками, але
О, коні збоку дивляться на нас.
тримати не виходить. І сніжок, і краса.
Не знаю, куди ми приїхали.
Але покажемо, як зав'язується. Так, ми вже трошки початок по дорозі знімали. Така цікава, цікава дорога у нас. Приїхали в село Бабин, так?
Так.
Косівський район, Івано-Франківська область. Тут є пару коней, так що дивіться, буде цікаво. Так, є такий. Що тут жеребець?
Жеребець.
Продається?
Так.
Жеребець може бути на продажу. Тут трошки у берегах знімаю, може так буде не розуміти, але високий, має гарну довжину.
Файна груба нога під ним. Такий цікавий варіант. Яка ціна?
Ціна жеребця 2000. Жеребець має документи з Дібрівського кінзаводу з Полтави.
Ага. Жеребець має документи на Олександрійський ваговоз. Походить з Дібровського кінного заводу з Полтави. Такий жеребець. Скільки йому років?
Жеребцеві 2 роки і 8 місяців.
2 роки і 8 місяців. Ну то трошки буде не розуміти. Це бо я трохи в березі, він хоч на рівному стоїть, але камера все рівно так не це. 2 роки і 8 місяців, ціна 2000.
Так.
Номер буде закріплений, кого буде цікавити.
Може бути обмін.
Може бути обмін.
Висота 174 по кілу, нога 25,
Жеребець 174 по тілу, нога 25,
об'єм 190.
об'єм 190, але об'єм це така річ змінна.
Робочий, запрягаємо, робимо тако.
Жеребець роботу знає у лісі, у ефірі, всьому, що такий цікавий робочий варіант.
Так.
Ще раз нагадую, 1,70 м, 74?
4 по ногу,
74 по нему. Так, за рулетку
20 нога, 25 нога,
і 25 нога.
190 об'єм.
Так собі можете орієнтуватися. Ще раз нагадую, з Полтавського кінного заводу. Має документи. 2 роки і 8 місяців. Такий жеребець. Дуже цікавий. Сьогодні неділі, що ми запрягати не будемо, але хто би собі хотів, то може
Ні, запрягати ні, але хто прийде, пробуємо, чи в ліс.
бути собі проба, чи в лісі, чи ще хтось кого би цікавило. Гарно. Грива майже на два боки, так на півтора майже ділиться. Широка грудниця. Вон торцеві копита. До роботи. В самий раз. Зараз покажемо ще є на продажу.
Жеребець живенький. Зараз буде наступний. Так, далі є щось тут ще цікавіше. Так, це теж кінь якийсь. Зараз нам все детальніше розкаже.
У кого його відео?
Там дубаняска йде. Так, є ще такий кінь. Кінь теж може бути на продаж.
То жеребець, то.
А, то жеребець?
А.
Ну, не то все жеребці. Так, це жеребець. Яка висота?
175.
175 висоти по ньому.
8 років.
8 років. Нога десь 24 приблизно.
А 24,7. 195 кг.
195 обхват. Такий жеребець. Ціна?
2.
2.
Так.
Ціна теж 2. Робочий, все в лісі розуміє. Широкий, має гарний зад. Розколений. Кований на всі чотири.
Ну,
Спокійний. Має таку гарну чілку. Гриви. Широка грудниця. Теж дуже цікавий варіант. Кому треба жеребців до роботи, тут вибір є.
Огір довгий. Що робота тут має бути.
Є робота добра, Володя. В лісі розуміє, на гонах любе.
Так, а там чорне що тут?
То кінь, то не продає, кінь дома.
Кінь не продається.
Так це можна познімати. Ай.
Жеребець, вогонь. Вони тут один другий, один в стайні, другий тут і
Я нічого не роблю, то трохи нервую.
трохи тепер на відпочинку. І нервується, піддає один одному азарту.
Я вивса не даю, якби дав вивса. На задніх ногах би ходив.
Кишко вгамувати, вони ще як всі разом стоять один одного підбурюють. От. Така краса, це як файно зарже. Душа радіє. Зараз покажемо, ще є. А ці, то є ще щось на продаж?
Є.
Зараз включимося далі, ще що на продаж.
Море.
Називається Борис. Борис.
Зразу.
З Березова?
Медведь.
Ага.
Це коли воно? Ну, а перед цим, що не звав, чи ні?
Так, є наступний варіант. Це що? Кінь?
Жеребе.
Тоже жеребець. Це все жеребці, о.
То жеребці, то один кінь, той чорний. То що ж.
Так, такий ще один варіант. Робочий, кований. Все теж у лісі, у фірі, всьому їде.
Так. Повільні. Ні.
Повільний.
7 років у липі.
У липні було 7 років. Яка висота?
167 по ньому.
167 по ньому. Файний густий фіст. Широкий ззаду. Тут все жеребці, цей має гриви довгі.
Жеребці робочі. Ціна цього?
Пив.
Ціна цього 1500. Кого би зацікавило. На вибір є. Можете собі приїхати.
Робочий ліс теж розуміє. На гонах.
У лісі теж все розуміє, на гонах. Кому треба, бо тут така
А то я у горбах, що тут скрізь на горбах.
краса, тут у кожний бік. Кожний бік, я думав, що я живу в горах, то я ще далеко від гори.
<laughs> В центрі Француза.
Ні, та й у нас є такі місця, що це, але поменше у нас. Поменше у нас таких горбиків. Жеребці всі стоять разом. В стайні дубаняска така, що тут один сі рушіє, рушіє кров у всіх.
Та трохи таке десь буває, що не
Але це все треба любителя за цим доглядати. Так, ще раз нагадую, знаходимося в Івано-Франківська область, Косівський район, село Бабин. Номер буде в описі, коні на продажу. От жеребці, коні. Все жеребці. То є ще на продажу.
є ще два. Лоші є, ти ще один жеребець.
Зараз покажемо ще. Далі є ще на продаж. Тут вибір великий. У мене кобила походить теж відси. Вижу по кобилі, що роботу в лісі нагони.
Було би.
Все розуміє, що я так розумію, що жеребці теж.
То вони всю школу пройшли, то вони мають бути вдома.
Я ще все скласти в стані, треба мати пасьянс, бо ти завести сили це.
Ні, я би ліпше вони за це хазяї будуть.
І хоче я познімай чорного коня, я доки прижену того, або той йде.
Такий контент. Два жеребці в парі. Це що, теж на продаж?
Так, так.
Це якесь молоде.
3,5 року.
Так, є ще такий жеребчик, 3,5 роки.
Файний, цікавий. Теж на продажу. Яка ціна?
Тисяч.
$1000. Робота як?
Робочий, так, теж у ліс.
Все, у лісі.
Ковані.
В лісі роботу теж розуміє. Кований.
164 висота.
164 висота. Такий жеребчик. Вибору тут є багато на жеребці. Хто має роботу на них, то може розглядати собі такі варіанти.
Що ти їх спрягаєш докупи тебе?
Я можу стріча десь. Їду возом, застряю, букову голову, все спрягаю.
А сюди я туди вдарю.
Треба мати здоров'я коло цього. Це один наперед одного, то інакше одного тримати. А інакше таку кількість жеребців.
А той робить то інакше, а так випустилося. Лапами махнув.
Цей має теж довжину, все, моцний.
Вже інакше не пустило.
Так, цей молодий, 3,5 роки. Ай, жеребці дають контенту. Чути файн. Гори вкриває. <laughs> І ці далі є ще на продаж. Зараз покажемо ще далі.
Що? Хоч ти сам?
Так, продовжуємо. Є ще на продажу такий жеребець. Так, що цьому кілько є?
50 рік.
Цьому 10-й рік. Теж жеребець робочий. В ефірі, у лісі,
У любому. Ногонах теж.
в нагонах.
Ковані. <coughs> Ковані, добре. Бо є що їду ним так.
Кований на всі чотири.
Рдані. Р. Ну.
Він
Корки набере.
є, то видно, що це. Він невеликий, менший від тих, ті жеребці
159 має висоти.
маймоцніші. Цей має 159 висоти. Але такий видно, що він має бути енергійний живчик. І файно, файно збитий.
Але в лісі розумний дуже. Має школу добру.
Каже, Льоня, що він знає школу. Є. Такий файний, можна сказати, густий гуцулик. Грива на два боки. Файна грудничка. Знаєш, він дуже цікаво навіть виглядає у кадрі.
Ну.
Ті коні великі, і їх щось камера зменшує, а там жеребці ті дуже перспективні, так скажу. Кого би зацікавило. Цей трошки менший, але в камері він досить цікаво виглядає. Має такі дві білі шкарпетки. А його яка ціна?
Є.
1000 доларів. 1000 доларів і можете дзвонити. Номер буде в описі, номер 1. Ці всі жеребці на продажу. Вибір дуже великий.
Так, можлива доставка.
Можлива і доставка. Це теж великий плюс. Дзвоніть, торгуйтеся і вибирайте. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Будемо показувати побільше коней різного контенту. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.